Відсоток – це сота частина числа. Тому 25% можна записати як 25 сотих. Після скорочення на 25 – це 1 четверта. Таким чином відповідь В. Далі ми маємо знайти, скільки відсотків становлять 9 від 10. Ми можемо записати відношення 9 до 10 і потім помножити на 100%. Після скорочень на 10 ми будемо мати 90%. Далі 3,6 від 18 і множимо на 100%. Можна 3,6 поділити на 18. Можна чисельник і знаменник домножити на 10, тобто в чисельнику перенести кому, в знаменнику написати 180 і помножити на 100 перших. Скорочуємо на 10 чисельник і знаменник. Далі 36 ділимо на 18, це буде 2. І в результаті ми маємо 20%. Наступне завдання – 350 метрів від 1 кілометра. Для того, щоб знайти це відношення, ми маємо привести до однакових одиниць вимірювань. Наприклад, записати 1 кілометр як 1000 метрів. Тому ми далі 350 ділимо на 1000 і множимо на 100%. Скорочуємо на 10, скорочуємо на 100. В результаті ми будемо мати 35%. Далі маємо заповнити таблицю величини М і N обернено пропорційні. Якщо величини обернено пропорційним, то зберігається, є сталим добуток цих величин. Добуток цих величин. Тому ми знайдемо в таблиці дві відповідні величини, М, наприклад, 3, N 8, і знайдемо добуток МН дорівнює 3 помножити на 8 дорівнює 24. Оцей добуток залишається сталим. Тому для першого значення, коли m дорівнює 4, То n, щоб знайти, ми 24 поділимо на 4. N буде дорівнювати 6. Як ми бачимо, добуток 24. 3, 8 я пропускаю, далі в мене 1,2 n. Знову ж таки, для того, щоб знайти m, ми 24 маємо поділити на 1,2. Перенесемо кому і 240 поділимо на 12. Будемо мати 20. Отже, n дорівнює 20. Далі m дорівнює 6, добуток mn 24, тому ми 24 ділимо на 6 і отримуємо 4. Таблиця заповнена. Наступне завдання. Нам відомо різниця двох чисел, причому від'ємник становить 80%, отже, частину від зменшуваного. Так як від'ємник залежить від зменшуваного, то зменшуване ми позначимо через х. Отже, зменшуване х, ну і це, звісно, це 100%. Для того, щоб записати від'ємник, 80% перетворюємо в дріб. 80% це 0,8. Ми ділимо на 100. Таким чином, від'ємник частина від зменшуваного, отже, ми х множимо на 0,8 і від'ємник буде дорівнювати 0,8х. Різниця – це результат дії віднімання. Тому від зменшуваного, від х, ми віднімаємо від'ємник 0,8х і отримаємо різницю, яка дорівнює 40. Біля х одиниця. Від одиниці віднімаємо 0,8, будемо мати 0,2х дорівнює 40. Для того, щоб знайти х, ми маємо 40 поділити на 0,2. Перенесемо кому в одному і другому з чисел на 10, і тоді 400 поділимо на 2. Отже, х буде дорівнювати 200. Ми знайшли х, ми знайшли зменшуване. Таким чином, зменшуване буде 200, а від'ємник 0,8 множимо на 200. Якщо 8 помножити на 200 буде 1600, і потім одну цифру кому відокремлюємо, отже, від'ємник буде дорівнювати 160. Тому у відповідь ми записуємо 200 і 160.